Всім привіт! Це буде огляд на мою хатку. Я її дуже довго робив, але я її все-таки зробив. Поїхали. Вот, іди сюди. Вот. Тут клейонка, вона трошки потріпана, бо того, що недавно дощ йшов крепкий. От тут, вот, дивіться, іди сюди. Тут от пленка стоїть, щоб не, якщо що, і під цим ще одна, щоб не текло. І це все укріпляє. Переходимо до самої хатки. Вот така у нас хатка. Тут во ковёр, звісно, він такий. Але то не мішає їм. Тут вот такий вход, маленький вот. Такий маленький вход. Ну, щоб ноги було тепло вночі. Вот. Такий во маленький вход. Давайте я покажу, що всередині. Отакого вмістительно всередині. Двохспальне ліжко почти. Там он полочка. Зараз вам залізу покажу. А під низом доски, щоб не було. Ух, бджола. Вот тут цей полочка вот. Вот таке в нас цей. Тут вот, кстати, оця пленка. Вот я зараз вам продемонструю, як там удобно лежати. Вот тут вот так уютно, дивіться, я вже поміщаюся. Тут ще поличка. Вот дивіться, дві подушки, во. Все накрите, красиво. Вот так тут уютно. Давайте, всім пока. Підписуйтесь на цей канал. Я буду далі знімати відео. Давайте.